Восьмий Вінницький ліцей Емілія Пождіна привела доньку до першого класу. Каже, добре, що свято першого дзвоника в її школярки офлайн.
Хочеться найголовніше миру, щоб наші діти сідали за парти, не було тривог. Онлайн-навчання – це зараз ну, важко для кожного, і для дітей, і для батьків. Тому ми обрали, тут є укриття, прекрасний колектив, гарні відгуки про школу. Ми не за місцем реєстрації, от, але обрали, нас прийняли.
З нетерпінням чекав на свято першого дзвоника, каже Артем Пономарьов. До школи прийшов по знання.
Я дуже хотів у школу, бо в ній, без неї діти робляться розумними.
Задоволений, що в нас такий перший шаг. Надія, що все буде добре і спокійно.
До восьмого Вінницького ліцею ходитиме і донька маріупольки Галини Гаврилко. Суспільному розповідає, цей ліцей їм порекомендували друзі.
Ми переселенці, і то нам порекомендували Наталю Васильівну. В неї дітки навчались, от, і ми до неї пішли.
А хто так вітає першокласників?
Загалом цьогоріч в їхньому ліцеї сто десять першокласників, каже директорка Наталія Підлісна. І початкова, і старша школи вчитимуться офлайн у дві зміни.
Абсолютно всі учні та учениці виходять на офлайн навчання. Розпочинаємо з восьмої і повних дві зміни будемо працювати. У нас є найпростіше укриття, яке вміщає п'ятсот тридцять шість осіб, тобто одна зміна повністю поміщається у разі повітряної небезпеки, і тому воно повністю облаштоване і готове приймати дітей.
Від цього навчального року я очікую емоцій дуже багато. Дуже важливо, що ми ходили в школу, щоб спілкувалися, поширювали наші українські традиції, щоб ми бачили один одного.
Головне, щоб не було, чим поменше тривог.
Сумував за, уч... за учителями, за класом.
Я дуже чекала першого вересня, дуже люблю школу.
Також на святі урочисто відкрили меморіальну дошку вчительці молодших класів Оксані Тиховській, яка загинула під час ракетного обстрілу Вінниці в липні дві тисячі двадцять другого року.
Вона була мені як друга мама. Я її дуже люблю, вона завжди мене підтримувала, завжди допомагала.
Оксана Миколаївна була для мене першою вчителькою, яка назавжди залишиться в моєму серці. Вона завжди підтримувала мене та вірила в мене.
По завершенні святкової лінійки учні розійшлися по класах. Тема першого уроку «Перемагає той, хто пам'ятає». Він пройшов у всіх сорока чотирьох закладах освіти Вінницької громади. За словами Оксани Яценко, цьогоріч маємо сорок сім з половиною тисяч учнів. З них понад чотири тисячі до школи пішли вперше. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.